Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. На порядок денний винесено два питання про внесення змін до рішень. Саме перше хвилиною мовчання. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
На порядок денний винесено два питання. Перше питання про внесення змін до рішення п'ятдесят четвертої сесії Ободівської сільської ради восьмого скликання від одинадцятого вересня двадцять четвертого року про бюджет Ободівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового управління Наталія Володимирівна.
Е, Проект рішення підготовлено відповідно до указу Президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року про введення воєнного стану в Україні, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей чотирнадцять, двадцять вісім, сімдесят сім Бюджетного кодексу України, постанови Кабінету міністрів України від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сто сорок п'ять деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у двадцять четвертому році. Також враховано клопотання відділу фінансово-господарської діяльності та економічного розвитку апарату Ободівської сільської ради, відділу освіти, культури, молоді та спорту і відділу соціального захисту, соціального забезпечення та охорони здоров'я. Е, Рішенням пропонується внести наступні зміни. Це збільшити дохідну частину за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі п'ятсот сорок три тисячі триста гривень, збільшити дохідну частину загального фонду за результатами за січень-вересень на суму сто шістдесят сім тисяч вісімсот десять гривень, здійснити перерозподіл планових призначень по доходах загального фонду з метою приведення їх до очікуваних надходжень у двадцять четвертому році, спрямувати на проведення витрат частину вільного залишку коштів загального фонду бюджету Ободівської сільської територіальної громади, який утворився станом на перше перше двадцять четвертого року в сумі двісті вісімдесят одна тисяча п'ятсот гривень. З них видатки загального фонду двісті сорок три тисячі п'ятсот гривень, видатки спеціального фонду бюджету розвитку тридцять вісім тисяч гривень. Також здійснюється перерозподіл планових призначень за видатками загального спеціального фонду між кодами програмної та економічної класифікації видатків. Бюджетні призначення головним розпорядникам коштів Ободівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік в розрізі кодів програмної класифікації видатків враховані згідно поданих клопотань, виходячи з фінансово обґрунтованих розрахунків та чинного бюджетного законодавства.
Якщо брати в розрізі головних розпорядників, то е, внесення змін виглядає наступним чином. Ободівська сільська рада, головний розпорядник, за рахунок збільшення дохідної частини бюджету е, С Т Г по загальному фонду на суму сто шістдесят шість тисяч гривень збільшено планові призначення по апарату сільської ради для е, придбання відеокамери для фіксації сесійних засідань та е, засідань депутатських постійних комісій, облаштування робочих місць двох інспекторів комп'ютерною технікою та оплату поштових та телекомунікаційних послуг. Це в нас сто шість тисяч гривень. Це з тих ста шістдесяти шести, що пропонується по головному розпоряднику. Далі шістдесят тисяч гривень у нас на виконання програми заходів з відзначення державних та професійних свят, ювілейних та пам'ятних дат, вшанування пам'яті загиблих захисників України та здійснення інших представницьких заходів на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Зокрема, це облаштування місць вшанування пам'яті загиблих захисників України, тобто жителів нашої громади, які загинули за, е, Україну. Е, За рахунок спрямування частини вільного залишку коштів по загальному фонду, який утворився на перше перше дві тисячі двадцять четвертого року, збільшуються планові призначення на сорок тисяч гривень. З них на виконання заходів програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення участі в національному супротиві в Ободівській сільській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять п'ятий роки пропонується тридцять вісім тисяч гривень на придбання системи оповіщення повітряної тривоги, це сирена, та дві тисячі гривень на облаштування системи оповіщення, обслуговування системи оповіщення. Далі внесено помісячні зміни до планових призначень по видатках, е, головного розпорядника з метою приведення їх у відповідність. По відділу освіти, культури, молоді і спорту. Як я вже казала, на, для нашої громади з державного бюджету передбачено п'ятсот сорок три тисячі триста гривень субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Ці кошти буде спрямовано для забезпечення харчуванням учнів перших-четвертих класів. За нашими підрахунками, це близько п'ятдесяти дев'яти днів, якщо враховувати з першого жовтня, так як анонсувався урядом. Але, е, ми маємо розуміти, що вже з першого жовтня ми дітей харчувати не можемо, тому що ці вже дні пройшли. Це, тобто, чим скоріше внесуться ці зміни, тим, е, швидше розпочнеться процес харчування. В іншому випадку ці кошти просто будуть не освоєні і є висока ймовірність того, що вони будуть повернуті в державний бюджет, звідки, звідки вони прийшли. Тому, е, дані кошти будуть спрямовані на харчування дітей перших-четвертих класів, це близько двісті тридцяти п'яти учнів, які сьогодні у нас є. Далі в нас, е,
І скажи, що там в середньому скільки? тридцять вісім, да, ми рахували?
е, тридцять дев'ять, це якщо дев'ять рахувати по наших підрахунках, але вже ж кажу, на жаль, сьогодні вже п'ятдесят дев'ять днів у нас не буде, а буде вже менше, бо тому що вже сьогодні десяте число, відповідно, вже скільки робочих днів вже діти не харчуються.
Ще в нас є е, необхідність збільшити за рахунок залишку видатки на заробітну плату по Новоободівському ліцею на суму двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят гривень, тому що харчування даних дітей першого-четвертого класу збільшує навантаження на кухарів. Якщо на момент е, до того, як нас було, там було близько ста вісімдесяти дітей харчувалися за рахунок місцевого бюджету, це пільгова здебільшого категорія, то сьогодні у нас буде харчуватися близько двісті двадцяти дітей. Да.
двісті тридцять п'ять ось у нас є.
Це
Молодші класи,
Молодші клас.
це молодші, у нас
А, у нас всі.
а всі загально
всі разом, да. Тому е, сьогодні мова ведеться за те, що якщо більше двохсот дітей згідно штатних нормативів, то це вже має бути цей, два кухаря на цей.
Да, треба ще одного кухаря.
А так у нас виходить сьогодні один. Ну, директор неодноразово звертався і попереджав, що є проблема з харчуванням дітей, тому що працівники не встигають обслуговувати ту кількість, тому сьогодні така пропозиція береться до уваги. Це поки на три місяці, ось ця сума двадцять шість вісімсот шістдесят на цих до кінця року.
Ми даємо кошти, а директор своїм наказом вводить е, сам сьогодні штату вводить сам.
Да. Але е, там пропонується теж збільшити цю штатну чисельність, але директор буде прописувати, що це до моменту того, поки буде надаватися субвенція з, з державного бюджету.
на харчування. Харчування.
Да. Тому що ви розумієте, якщо е, не буде тої кількості дітей, яка необхідна, відповідно, значить і не буде це, потреби в тих е, кухарях. Далі в нас ще є тисяча вісімсот десять гривень, це на виконання програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку, які проживають на території Ободівської територіальної громади. Дана виплата передбачена постановою Кабінету міністрів, і це для однієї дитини тисяча вісімсот десять гривень. Також здійснено перерозподіл планових призначень по видатках загального фонду між кодами економічної класифікації видатків по школах на суму сто тридцять шість тисяч шістсот сорок гривень. Розказую, що це таке. У нас склалася економія по харчуванню за рахунок коштів бюджету громади по пільговій категорії дітей, які були перший, четвертий клас. Це сума на три місяці. Якщо, в разі того, якщо відбудеться уточнення, ці кошти будуть перерозподілені на зміцнення матеріально-технічної бази закладів загальної середньої освіти. Чого? Тому що сьогодні в школах є значна потреба тих в партах, тих в лінолеумі, тих, може, посуд прийдеться придбати.
Я так
Це ми ж,
А
подумала, що
у нас
ділитися буде як?
швидше всього посуд.
По кількості чи по кількості діток, які мали харчуватися?
ділитися буде, ділитися буде по кількості пільгової категорії. Тобто, наприклад, в Ободівській, там, я це для прикладу вам наводю, було п'ятеро дітей, оцих п'ять дітей переспрямуються, тому що вони перекриваються субвенцією з державного бюджету.
Угу.
Решта пільгової категорії, це ті, що після п'ятого класу, вони так і продовжують Харчуватися за мі- кошти місцевого бюджету. Це лише стосується тих, де дітки першого-четвертого класу, бо вони згідно закону вже будуть забезпечуватися це.
Угу.
Тому врахували дійсно, як е, що б там не було, може, комусь тої вилки не буде вистачати, комусь тарілки, комусь. Це все треба розуміти. В кого забезпечено повністю, можуть використати на покращення, да, тому що ви знаєте, що в класах потреба є і, і ну, взагалі школи потребують.
Ну, будь-що.
По відділу соціального захисту, соціального забезпечення та охорони здоров'я. Ви знаєте, що в нас уже другий тиждень е, звертаються з заявами, виплачуються допомоги і на поховання, і на поранення, і до Дня захисника і захисниці України, і на цей м, сім'ям зниклих безвісті. Коли врахували ці всі показники, в нас є потреба в коштах на виконання заходів програми соціального захисту окремих категорій населення Ободівської сільської територіальної громади на двадцять перший — двадцять четвертий роки, зокрема на надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які зазнали поранень під час участі у військових цих діях, сто шістдесят тисяч гривень. І сім'ях зниклих безвісті військовослужбовців за особливих обставин ще додаємо сорок тисяч гривень, тому що, ну, ви розумієте, до кінця року не знаємо, яка буде ситуація, але треба е, з розумінням відноситися. Да. Ще в нас є такі м, теж наші повноваження, це забезпечення асис-, е, оплати праці асистента дитини. У нас є в Новоободівському ліцеї дитина, яка потребує соціального супроводу під час інклюзивного навчання. І тому для цієї дитини пройшли навчання особи.
Батько прийшов
І йо- сьогодні пропонується соціального робітника асистента дитини. До речі, сьогодні був директор школи Новоободівського ліцею і зазначив, що ця дитина гостро потребує цього супроводу, тому до нуль п'ять штатної одиниці поки що вводимо.
нуль п'ять штатної одиниці.
Е, До кінця року потреба у коштах чотирнадцять тисяч шістсот сорок гривень.
через Камілу, через Мацан. Він буде там у неї рахуватися.
І все. Ці видатки, що на, е, про-, на виконання програми по, е, підтримці наших військовослужбовців і щодо, м, введення цієї соціального робітника-асистента дитини, будуть здійснюватися за рахунок спрямування частини вільного залишку коштів, тому що це зали-, ну, постанова, е, к-, Бюджетний кодекс України дозволяє робити ці видатки за рахунок залишку. Ось такі пропонуються зміни.
Ну і скажіть пару слів, що ми там маємо невелике перевиконання. сто два відсотки, із них там капочку, да, ото ми да, сто трішечки взяли, враховуючи те, що думаємо, що таке буде П Д Ф О від того, що буде виплачена заробітна плата.
Ну, я зазначила, що в нас за, за рахунок до... це ті кошти сто шістдесят сім тисяч вісімсот десять гривень – це збільшення дохідної частини.
Да.
В зв'язку з чим ми більше не могли зробити, тому що І досить таке мале виконання. Ви ж самі знаєте, що ми м, збільшили дохідну частину для того, щоб е, придбати автобус співфінансування. І відповідно вже в жовтні за рахунок, е, за результатами дев'яти місяців такого перевиконання, як за вісім місяців, у нас немає. Тому це проводяться ті видатки, оцих сто шістдесят сім тисяч, які не можна зробити за рахунок залишку. Тому що залишок є, але за рахунок нього не все дозволено фінансувати. А є вкрай необхідні видатки, які ми маємо сьогодні проводити. Пропоную до розгляду і винесення на сесію.
Е, У мене таке питання, от, наприклад, е, тобто можуть подавати документи свої військові, які отримали поранення, які лікувалися, да?
Так, поранені
Тобто жителі,
Які зареєстровані в нас.
Зареєстровані в громаді.
які зареєстровані в нас, через те, що я знаю, що просто було відмовлено.
обов'язково має бути житель.
Кому? От піш...
Прізвище не кажемо. Ні, кажіть, да, було відмовлено. Може було через те, що не було зареєстрований.
Відмовлено. Просто перед по- в понеділок, е, в понеділок ми приймали заяви, а вже там вівторок мама прийшла і відмовлено. Так мені сказали, то я ще що питаю.
Це наші.
Наші.
Хочу звернути увагу, що
Наші.
Ні, не може бути. Або не всі документи в них були на руках.
е, згідно рішення сесії щодо затвердження програми соціального захисту окремих категорій населення Ободівської сільської територіальної громади на двадцять перший — двадцять четвертий роки, наші всі допомоги виплачуються тільки жителям нашої громади.
Ну, я там зайду після. Так, так, так. Я розумію.
А жителями ми вже дивилися, е, юридично говорить так, що житель це є той, хто зареєстрований.
Жителі. Так, так.
Так що якщо людина, ми сьогодні кажемо, у нас є такі випадки, ми кажемо, що вони зареєстровані в іншій громаді, але проживають тут, будь ласка, нема питань, хай реєструються, що вони є жителями нашої громади і питання буде знято.
Вони зареєстровані у с- в других громадах, а проживають у нас.
Ну, то хай реєструються тут.
В нашій громаді.
Да. Так, так передбачено.
Зрозумійте, в нас, коли рахується базова дотація і коли рахуються м, показники оцього горизонтального вирівнювання, до уваги беруться жителі громади. Жителі громади беруться в нас е, з
Зареєстровані.
Реєстру.
реєстру. Всі е, обрахунки на двадцять п'ятий рік поки що беруться по показниках двадцять другого року. Але вони сказали, що ми маємо впорядкувати свої реєстри до наступного року в зв'язку з тим, що на, на вже на наступні бюджетні періоди відновлюється, до речі, прогнозування на наступні вже роки, і вже для того, щоб е, обрахувати якусь суму субвенцій, дотацій, щоб там вже не рахували, будуть братися показники тільки за реєстром. Ви сьогодні знаєте, що освітня субвенція також рахується, наприклад, по дітях, які є в Айкомі, я так розумію, і, і сьогодні
У нас так само.
Да, все вже.
от, е, є в нас громади, які говорять, що там їм не вистачає на харчування, от ці суми, але ми маємо знати, що показники міністерство бере ті, які в них є в наявності, які вони хочуть.
Максимально всіх, хто має, хто приходить, будь ласка, реєстрація і.
Чому сьогодні, да, от від вас вимагається, щоб дошкільна освіта і загальна освіта, щоб ці дані постійно співпадали і вони щоб відточковувалися, тому що ці показники дуже важливо впливають на І вже коли людина зареєстрована, вона вже автоматично стає отримувачем тих самих культурних послуг, освітніх послуг, соціальних послуг, медичних послуг.
Да.
Да, все це рахується вже, тому що громада якби бере обов'язок за свого жителя вже.
Це точно так, як у нас всі пацієнти мають бути верифіковані. Всі дані мають бути уто- уточнені, уточнені.
Зареєстровані, укладена декларація.
Да.
Ну, де, де, навіть декларації укладені. Вони укладені, але вони мають бути
Перереєстровують їх.
Перереєструювати.
уточнені, тому що при, приїжджає, наприклад, в районну лікарню чи в обласну лікарню, і якщо твої дані не оновлені, то там, да.
Ну і в першу чергу ваш так же само, що якщо у вас лю- одна людина зареєстрована в одного лікаря, то вона вже не може зареєструватися другий раз в другого лікаря, бо тому що воно е, поміняти, ну вона не може рахуватися в двох лікарів.
Може поміняти, може поміняти. В двох ні, в двох ні.
Ну, ваше ж воно зразу система вибиває. Тут так само виходить, якщо в одній громаді зареєстрований, то він вже не може рахуватися в іншій громаді, бо тому що на нього вже там рахується.
Це точно.
Тут трошки оцей бюджетний процес, він нібито складний, але разом з тим він, виходить, от е, є жителі, він захищає жителів громади.
Все, голосуємо. Да? Хто за? Проти? Утримались? Зміна доповнення.
Ви ще озвучте, що у вас є п'ять членів е, цих, а присутніх три.
Да.
І ви повноважені.
Прис- при- да, П'ять членів є комісія, присутні на комісії тільки три.
І комісія повноважена.
Повноважною, да. Так, переходимо до другого питання. Про затвердження програми підтримка творчих та обдарованих дітей закладів загальної середньої та позашкільної освіти Ободівської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Інформує головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді і спорту Ірина Петрівна.
Е, Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, становить сто п'ятдесят тисяч, це на три роки. Е, В розрізі по напрямках, де необхідне фінансування, це забезпечення участі дітей у всеукраїнських та обласних етапах українських учнівських олімпіадах, виставках, науково-дослідницьких роб- е, роботах, а також туди включається і проїзд, і харчування дітей. Е, Відповідно, на двадцять п'ятий десять тисяч гривень, двадцять шостий десять тисяч гривень і двадцять сьомий десять тисяч гривень. Е, На здійснювання виплати одноразових грошових винагород обдарованим учням е, за перемогу у всеукраїнських учнівських олімпіадах, конкурсах, змаганнях районного та обласних рівнів та за особливі досягнення. Е, Необхідна сума фінансування становить по тридцять п'ять тисяч, відповідно, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік. І проведення щорічного свята вшанування обдарованих учнів за участю переможців конкурсів, олімпіад, фестивалів, конкурсів, захистів, турнірів, спартакіад і змагань, також е, по п'ять тисяч гривень відповідно по кожному році. Інші напрямки по програмі фінансування не передбачають. Це тільки олімпіади,
Все зрозуміло.
Да.
да, там, де діти беруть участь,
Обдарованих дітей треба мотивувати, да.
мотивувати.
Це питань немає, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає.
Одноголосно. Одноголосно.
Да.
Рішення прийнято одноголосно.
Ну і ми доводимо до вашого відома, що е, сьогодні відбувся засідання виконавчого комітету, так як е, передбачує е, відповідне законодавство і бюджетне, і самоврядування, про те, що всі проекти рішень вони е, мають бути перед цим йти через е, виконавчий виконком, чи, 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 через наші комітет.
Ще протокол. Пане Лукашенко. Без фамілії і підпис. Олександрівна, це попередній протокол, що ми засідали по тих програмах всіх, що вже проголосовано.
Все.